Добрий день, шановні учасники круглого столу. Радий вітати вас на сьогоднішньому заході. Ми зібрались з вами для того, щоб спільними зусиллями домогтися повернення українських сакральних реліквій, останків Ярослава Мудрого та чудотворної ікони Миколи Мокрого на Батьківщину. Ярослав Мудрий – це глибокий розум і високоосвіченість. Це символ розквіту української духовності, науки, культури та писемності. За часів його правління Київська Русь стала великою і могутньою державою Європи, досягнувши найвищого розвитку. Саме з його ініціативи було збудовано Софійський собор, справжнє диво, що сьогодні нас захоплює бездоганною красою. Останки князя Ярослава століттями зберігались в Софійському соборі. Як з'ясували співробітники Національного заповідника Софія Київська, ці унікальні реліквії зникли під час німецької окупації і слід пошуків веде до Сполучених Штатів Америки. Повернення останків Ярослава Мудрого – це не тільки питання збереження нашої історичної пам'яті, а й питання національної безпеки України. Як ми знаємо, Росія веде цілеспрямовану політику, направлену на знищення всього українського. Було чимало атак з боку агресора на українські святині. Є факти перекручення історії Київської Русі на лад так званого руського великого міра. Оскільки є велика загроза, нам вкрай необхідно об'єднуватись і терміново шукати шляхи повернення наших українських святинь до Києва. Про результати цих досліджень детально розповість генеральний директор Національного заповідника Неля Куковальська.
В 1943 році, під час війни взагалі в Софійському соборі відновила роботу церква і служив там архієпіскоп Никанор. Він цю ікону тримав у себе, і мощі, котрі були повернуті до Києва, теж були в музеї. Наказ був їх заховати, закопати на території, але сторож цього не зробив, і Никанор їх зберігав у себе. В 43-му році, коли наступали радянські війська, щоб зберегти, мабуть, свої українські святині, вони разом з собою дуже хотіли їх забрати. На жаль, їм не дозволили, але вони домовилися із одним німецьким офіцером Фонденбахом. В інших там свідченнях він мав ще українське прізвище Дмитренко. Він домігся дозволу вивезти як скарби І повіз їх до Варшави, а архієпіскоп Никанор уже поїхав раніше. Коли він добрався до Варшави з цими реліквіями, на жаль, Никанора вже не було архієпіскопа, і він передав це все архієпіскопу Паладію. І, на щастя, архієпіскоп Паладій, емігруючи до Америки через Німеччину, через Баварію, довіз їх до Нью-Йорка. З Нью-Йорка він отримав далі, попрацювавши в Нью-Йорку, він отримав призначення до Канади, поїхав до Канади, з собою це повіз і потім знову повернувся. І в цій церкві, яку я показувала, він останні роки служив. Тому, ймовірно, це все є там. Ми сьогодні маємо ікону, яка абсолютно ідентифікована і є в наявності. Є богослужбові книги, які мені показали, які теж були переправлені разом з цим скарбом, і вони там зберігаються, і ними користувався архієпіскоп Іларіон, і, ймовірно, мощі Ярослава Мудрого.
Коли я попав в Архангельський собор Кремля, я побачив, наскільки там і мощі святого нашого чернігівського князя, і Дмитрія Донського, і ще декілька десятків князів тієї доби і пізнішої, там Іван Грозний, там і Дмитрій Донський. Все те, що є історією цієї імперії, зберігається в цьому соборі, в тому числі і мощі святого чернігівського князя Михайла. Я тоді сам собі сказав, зробивши в кармані, щоб ніхто не бачив певну фігуру з пальців, собі сказав, а у нас в Києві зате останки Ярослава Мудрого. І ви зараз скажете, що їх тут немає. Ну це катастрофа. Це для української держави, це я взагалі вважаю катастрофу. Я не хочу політизувати, або не хотів би політизувати цю проблему, але вона край політично важлива сьогодні. В сьогоднішніх умовах це повинна бути політизована ситуація. Наша війна і наші невдачі української держави сьогодні, втрата Криму, Донбас, все те, що відбувається сьогодні на сході України, це ще й тому, що пам'ять свою ми, скажу так, м'яко кажучи, не бережемо. І такі унікальні знання чи факти, які ви здобули, говорять про те, що ми повинні зробити все для того, щоб ці останки повернути до Києва, як свідчення того, що наша велика українська держава має тисячолічні корні.
Хочу сказати, що як народний депутат, як заступник голови комітету у закордонних справах, я готовий з свого боку ініціювати розгляд цього питання про шляхи повернення в Україну культурних та інших цінностей на засіданні комітету у закордонних справах. Я готовий підготувати відповідний депутатський запит на Кабінет міністрів, на Міністерство закордонних справ, з тим, щоб, можливо, провести комітетські слухання у Комітеті закордонних справ, щоб вже професійно обговорити ті конкретні шляхи і механізми, в який спосіб держава на рівні і Міністерство закордонних справ, і Кабінету міністрів, Міністерство культури має підключитися для того, щоб вирішувати цю проблему. Окрім того, хочу сказати, що через десь півтора місяця планується великий візит делегації фракції Радикальної партії Олега Ляшка до Вашингтона. Ми там будемо зустрічатися на найвищому рівні в Державному департаменті і в Конгресі Сполучених Штатів Америки. І якщо нам підготують відповідні матеріали, ми готові будемо підняти ці питання і під час контактів на найвищому державному і політичному рівні в Сполучених Штатах Америки. Тому я закликаю до такої конкретної практичної співпраці для того, щоб цей круглий стіл мав практичні наслідки. Дякую.
Цей проект дійсно є надзвичайно важливий в контексті нашої гібридної війни з Росією, оскільки саме в Росії левова частина нашого національного спадку залишилася. Якщо, я сподіваюся, ми дійсно доб'ємося прецедентів повернення реституції наших пам'яток з інших країн, то це буде ще одним засобом впливу, ще раз буде показувати, хто, власне, винуватий у тому, що наш культурний спадок, він є у країні-агресора, музеях країни-агресора, там, у сховищах країни-агресора і так далі. Тобто є ще один, якби, аспект цієї діяльності, який я оце описую. Ну, а звісно, перш за все, я очікую, як депутат, роботи наших дипломатів. Я підкреслюю, це майно належить українській державі. Так історично склалося, що воно опинилося на території Сполучених Штатів Америки, і необхідно просто створити всі необхідні правові, дипломатичні, інформаційні умови навколо цього, щоб просто це майно повернути. Я думаю, що від цього виграють всі, в тому числі і Сполучені Штати Америки, в тому числі і ті, хто зберігав це майно протягом цих десятиліть, з часів Другої світової війни. І, власне, ради такого прецеденту потрібно залучити, якби, всіх можливих союзників. Тому ще раз дякую організаторам. Я сподіваюся, що цей круглий стіл стане, так би мовити, основним енергетичним поштовхом у даній справі. Дякую.
Дякую, що запросили мене до цього круглого столу. Я прошу вас, головуючий, надати протокольне доручення до всіх тих служб, які зараз тут присутні, для того, щоб дійсно, як сказав вже Віктор Іванович, планується офіційна поїздка до Сполучених Штатів Америки групи депутатів наприкінці квітня поточного року. Тому дати протокольне доручення всім службам, які мають відношення до цього, щоб нам підготували всю інформацію, і щоб ми вже сьогодні, саме сьогодні або завтра, почали через наші контакти, через наші дипломатичні зв'язки, через наші консульські відділи, які знаходяться консульство в Нью-Йорку, почали цю роботу. Звичайно, у нас є приватні контакти з людьми, які зараз українською діаспорою, яка знаходиться в Нью-Йорку, і я через свій власний досвід знаю, що такі патріоти, які сьогодні живуть в Сполучених Штатах Америки, щирі українці, вони, звичайно, зроблять все для того, щоб ця реліквія повернулася додому. Тому я сьогодні же ввечері напишу листа до керівника нашої української спільноти саме в Нью-Йорку, з якою підтримую стосунки. Я проінформую, що зараз зроблено, і ми разом з вами вирішимо, що потрібно зробити в найближчі дні, щоб це питання було зрушено з мертвої точки. Дякую.
Ми сьогодні сформулювали резолюцію по результатам круглого столу, щоб президент нашої країни звернувся до президента Сполучених Штатів Америки, щоб уряд, Кабінет міністрів почав створення робочої групи по поверненні залишків та чудотворної ікони Миколи Мокрого. Також ви чули, на засіданні було прийнято рішення ініціювати відновлення державної служби по поверненню культурних пам'яток, яка була умисно ліквідована при Януковичу. Ми будемо проводити роботу на рівні уряду, на рівні Верховної Ради і, окрім того, на рівні громадськості, щоб ми звернулись до української діаспори, до Української православної церкви в Нью-Йорці. І я вважаю, що тільки такий комплексний підхід надає шанси на повернення святині в Україну.